У нас з'являються цікаві відео із траси поруч з Авдіївкою. Це траса Донецьк-Горлівка. Цілком ймовірно, з того, що от, власне, у мене складається враження, йде мова про цей маршрут, основну трасу, яка далі повертає от на Горлівку туди. І вона близько до фронту, розташована до Авдіївки. Отже, туди долітають українські еф пі ві-дрони і долітають регулярно. І ось вже з'явилися в російських телеграм-каналах повідомлення про те, що ця траса знаходиться у досяжності еф пі ві-дронів. І за останні два дні відомі принаймні два випадки влучання в автотранспорт, тож будьте обережні. Цілком ймовірно, що от якраз це повідомлення, воно описує події, які ми зараз на відео побачимо. Це еф пі ві-дрони українські знищили Урал і Газель із російськими окупантами на цій трасі. Вони просто там догоряють буквально от на місці цієї події. Очевидці, які проїжджали повз, якраз зняли цей момент після влучання в Урал і в Газель і коментують відповідно якраз цю подію, цей епізод. Можемо зараз подивитися і почути.
Вот это дроны F P V.
Камикадзе Урал. А еще газель. Газель сгорела полностью.
еф пі ві дрони, як цей чоловік на відео каже, еф пі ві, правильно їх називати, First Person View, тобто дрони, які дозволяють оператору від, від першої особи бачити всю територію навколо, ціль і скеровувати цей дрон безпосередньо на цю ціль. Відповідно, такі дрони все ефективніші, все важливіші стають на полі бою. Бачимо, що росіянам цими рокадними дорогами біля лінії фронту дуже складно і небезпечно пересуватися. От вони втрачають там і одиниці техніки, і безпосередньо там є і жертви на місці цих влучань з числа окупантів. Ну, тож бачимо, що еф пі ві-дрони працюють і працюють дуже ефективно. Тим часом працює наша артилерія, яка винищує ворожу артилерію в контрбатарейній боротьбі біля Авдіївки. І теж дуже цікаве відео з'явилося із фронту біля коксохімічного заводу. Там росіяни нещодавно, наприкінці жовтня, втратили дуже цінну самохідну артилерійську установку МСТА-С, САУ МСТА-С. І якраз це було таке влучання дуже чітке і ефективне, коли фактично було знешкоджено увесь екіпаж цієї мсти російських артилеристів. І от якраз теж на російських ресурсах з'явилося відео, де вже ходять там якісь співчуваючі окупантам персонажі і коментують те, що там відбулося. Можемо подивитися і це відео.
Авдеевский коксохимический завод вот там. А вот это, к сожалению, Место гибели наших парней. Не наша бригада. Тут опасно. Надо быстро бегать, потому что дроны прям в небе. А вот это, ребята, остатки от нашей Мста-С. Самоходная установка Мста. Вот это прилет. Еще не собрали. Это большая братская могила, ребятки. Вот так страшно это все выглядит.
Большая братская могила, а над нею кружляють у небі українські дрони. Яка моторошна картина. Ну, бачимо, що дійсно там на детальки невеличкі розлетілася ця мста, все обгоріло, обвуглено. Ну і ще раз це відео доводить ефективність і точність наших артилеристів, як вони б'ють по ворогу, як вони його там знищують. Мста С – це така втрата відчутна для окупантів. Тим часом росіяни продовжують свою терористичну практику і б'ють ракетами по цивільному населенню. Це сталося в районі Авдіївки цієї ночі. От від Первомайського до міста Селідове приблизно двадцять п'ять кілометрів по прямій. Це фактично теж прифронтова зона, все що до тридцяти кілометрів. Ці населені пункти, на жаль, розташовані у зоні можливих влучань і прильотів з боку ворога, але в цьому випадку ми маємо якраз запуск ракети по житловому будинку в Селідовому, і в чотириповерховий будинок влучила, напевно, авіаційна ракета, яка з повітря була запущена. Поки що достеменно невідомо, тобто, можливо, це і С триста, яка, з якою росіяни могли бахнути по цьому будинку, але бачимо, що зовсім посипалися перекриття аж до першого поверху. І, на жаль, там є і трагічні випадки, смертельні випадки. Рятувальники під, під завалами знайшли тіло загиблої жінки, місцевої мешканки, сьогодні вночі. Врятували щонайменше трьох людей, в тому числі і дитину, під час пошуково-рятувальної операції. Це те, що нам відомо на цей момент, і ще зранку тривали пошукові роботи, тому до кінця дня ще може бути уточнено цю інформацію, але бачимо, що це злочин росіян, от недалеко від лінії фронту, за двадцять п'ять кілометрів було завдано ракетного удару по цивільному будинку. Тим часом перенесемося на південь, в бік Вугледара, в бік Бердянського напрямку. Тут ми вчора говорили про спробу росіян біля Новодонецького атакувати, де було розбито російську колону з бронетехнікою, ну, бронегрупу, скажімо так, там три одиниці бронетехніки з штурмовими групами у е, посадці з'явилися на захід від Новодонецького, і наші їх гідно там зустріли артилерійським вогнем. Тим часом ворог тисне і на Старомайорське, і на захід від Старомайорського біля Між Приютним і Старомайорським, от у цьому районі відбуваються активні бойові дії. Якщо ми говоримо саме про Бердянський напрямок, тут результати боїв уточнюють наразі автори мапи Deep State, тому поки що можемо лише констатувати активність на цій ділянці фронту. Тим часом російські солдати, окупанти скаржаться їхнім же ж воєнкорам, пропагандистам на те, що населення навіть у Донецькій області не дуже їх любить і підтримує, і можна отримати подаруночок від якогось місцевого мешканця чи мешканки, от, ну, у вигляді, наприклад, <clears throat> отруєного алкоголю чи отруєної їжі. От пельмені з ядом, енергетики з серою, ну, з сіркою енергетичні напої, зажигалки, які взрываются в руке, пельмені з іглами. Бачите, улюблену страву росіян пельмені небезпечно їсти на Донеччині, бо там може бути голка або ж отрута. От, відповідно, такі скарги надходять до російських пропагандистів-воєнкорів. Вони ці переписки публікували. Навіть у Волновасі хтось на Донеччині отруїв російських окупантів алкоголем. Отруєний алкоголь їм підсунув, тому, бачите, вони закликають до того, аби бути уважними, обережними, нічого з рук місцевих не брати. Ось такі заклики лунають. Ну, ми ж вітаємо, то, звичайно, такі подарунки окупантам. Хочеться, щоб таких випадків було якомога більше. Навряд чи якийсь окупант відмовиться від дармового алкоголю там на окупованих територіях. Підхід завжди можна знайти, що називається. Тим часом рухаємося до Токмацького напрямку. Тут тривають зустрічні бої в районі Роботиного. Ми вже коментували вчора детально цю ситуацію. Вона принципово до сьогодні не змінилася. Тиск на Вербове продовжується якраз на цьому краї, на східному краї так, цього плацдарму. І е, якраз І С В пише про те, Інститут вивчення війни, що за останні дні було підтверджено просування українських військ в районі Вербового. Є геолокаційні кадри, які вказують поступове просування в районі на північний захід від Вербового українських військ. Отже, йде мова, очевидно, про цей відрізок фронту, де за позиції певні, за певні висоти важливі у цьому районі триває боротьба і успішно з українського боку вона триває.